Доброго дня, підписники та гості нашого каналу. Вибачайте нас, що ми так дуже рідко виходимо в ефір. Важкий зараз час, але нічого, ми все це витримаємо. Попереду весняно-польові роботи, потрібно сіяти поля, садити наші огороди, тому що в селі без цього ніяк. Потрібно готувати нашу техніку. Я ось минулого року наготовив ще перед зимою цього ковша, думав, снігу буде як завжди, ну я майже як завжди по коліна, а ми його фактично й не бачили. Сьогодні кінець лютого і пішов мокрий сніг, і ми вирішили для вас зняти це відео. Так що залишайтесь на нашому каналі, будемо працювати.
Косить нормально, тільки бур'янами кидається чогось.
Да?
І землею.
А у тебе такі. Ну, у мене такі.
Я хоча там скосило такі завтовшки.
Да?
Це два пальці такі товщиною, так що косить нормально. Косить можна. Не йде.
На шостій не потягнув.
А то була п'ята?
То була п'ята.
Давай п'ятою. Та шоста то чересчур, ще впадеш, та будемо ловити отам десь.
В кущах.
Та ні, не треба. Шоста то багато.
Оце копає при любих бур'янах. Ніяких трясучок, грохоту, забивається все. Не копає воно.
Трактора оті ваші, ось мотоблок собі і погнав.
Да. Мотоблок робить.
Да, то трактор той, йо-моє.
Почти на любій скорості. Ну,
Ну, шостою не тяне, п'ятою нормально.
п'ята, четверта саме воно.
Ну, п'ятою теж важкувато, я б сказав би, четвертою, да, бомба. Трохи, звісно, радіатор кипить.
Ага.
Кипить?
Та і сонце таке, що шпарить.